На календарі є дуже багато різноманітних свят.
Але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас.
Наше життя змінилося з настанням воєнного часу.
Дехто вважає, вони кращі за інших і мають право вирішувати долю націй.
Тому настав наш час. Дорослі часто кажуть, що майбутнє в наших руках. І ось яким ми його бачимо.
Перш за все, мирним, щоб мати можливість спокійно жити та вчитися, радіти та мріяти.
Щоб із таких рупорів лунав тільки гімн України.
Щоб якщо укриття, то тільки ось таке.
Якщо тривога, то не через сирену.
А якщо Україна, то мирна і квітуча, тому ми, діти прекрасної України, підготували кілька своїх закликів для світу.
21 вересня, у Міжнародний день миру, ми вимагаємо загарбників скласти зброю та визнати свою поразку. Вам же буде краще.
Ми закликаємо світ менше говорити, а більше діяти. В українських школах нас навчають саме цього.
Звертаюсь до українців. Ми непереможні, якщо навіть у таких нелюдських умовах знаходимо і собі сили усміхатися, світ буде разом з Україною.
Не ми розпочали цю війну, нам ой як до снаги у ній перемогти, бо ми на своїй Богом даній землі.
У Міжнародний день миру закликаємо Тайвань, Китай, Сирію та й весь Близький Схід і країни Карибського басейну отямитися. Сила зброї, звичайно, авторитет, але він не має нічого спільного із людяністю.
Це такий важкий час для планети. Припиніть забруднювати її ще більше. Скільки шкоди довкіллю завдала війна. Кожна випущена ракета – то біда для екології. Людство, час подумати про навколишнє середовище.
Не треба витрачати сотні мільйонів доларів на те, що може принести лише руйнування, біль та смерть. Краще передайте ці гроші онкохворим дітям, сиротам або на порятунок рідкісних тварин. Це ж вам під силу.
Ми, діти, хочемо побачити спокійними та усміхненими тата і маму, і щоб їхні тривоги зникли разом із сиренами.
Так, ми його чекаємо, прекрасного білого птаха, що принесе мир на нашу землю.
Кажуть, голуб став символом миру не випадково. Колись голубки богині кохання Венери звили гніздо у шоломі бога війни Марса.
Марс, щоб не руйнувати пташину оселю, відмовився від військових дій, які могли би принести великі людські страждання.
У Парижі та Празі проходив Всесвітній конгрес прихильників миру. Там голуб став великим символом миру.
Емблему миру створив геніальний іспанець Пабло Пікассо. Білий голуб, який у дзьобі несе оливкову гілочку. Голуб – прагнення до свободи, білий – символ чистоти, оливкова гілка – символ перемоги та примирення.
Не варто забувати, що війна в Україні триває вже більше 8 років.
Схиляємо голови перед мужніми синами України, доземно вклоняємося усім, хто боронив та захищає рідну землю сьогодні.
Щоби та калина вже ніколи-ніколи не хилилася.
Щоб вся Україна жила у мирі. Будуємо плани і мріємо, віримо у ЗСУ. Миру та щастя тобі, Україно!